Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знаходимося біля будинку за адресою Оболонський проспект 30. Сюди нас запросили небайдужі місцеві мешканці, щоб показати проблеми будинку і прибудинкової території. Мешканці цього будинку є досить активними і небайдужими. Як ми можемо побачити, буквально кожен зелений клаптик прибудинкової території, він доглянутий, на ньому достатня кількість зелених насаджень, дерев. Це все мешканці роблять за власні кошти. Але попри це місцева влада не дуже хоче їм допомагати надалі продовжувати асфальтувати двір.
Перша проблема, яка в нас є, це наша проїзна дорога біля будинку, яка не ремонтується вже більше 15 років. Всі ями, які тут є, за можливістю мешканці самі засипали щебнем, намагались самі асфальтувати, але ж ви розумієте, що грошей на все в нас не вистачає і дуже багато питань у такого великого будинку, куди діваються гроші, з які ми витрачаємо, які ми оплачуємо з прибудинкової території. Наш спортивний майданчик. Було розриття, його засипали. Це вже не спортивний майданчик, шматок якоїсь території, яка не використовується за призначенням. Нам би дуже б хотілося, так як в будинку багато дітей, багато людей, які займаються спортом, хотілося б мати нормальний спортивний майданчик, який буде відповідати європейським стандартам, європейським та світовим стандартам. Дуже дико, коли на спортивний майданчик зроблений, підлога зроблена з асфальту, бетону. Дитина падає, тут неодноразово бились коліна, були травми. Біля будинку немає майданчику для вигулу собак. Є що облаштувати, але нічого не відбувається. В кожному під'їзді є ось таке приміщення, яке було розраховано на консьєржа. Мешканці, незрозуміло які, скажімо так, облаштовують це під сміття, під хламідник. Хоча тут міг би зберігатись якийсь інвентар садовий, ну, воно могло працювати б за більш нормальним призначенням. Хотілося б замінити поштові скриньки. ЖЕК не міняє, Укрпошта не міняє. Скриньки вже, ви бачите, які вони, вже нема ні замків, ні виду, нічого. Хотілося б або замінити ліфти, або зробити їх ремонт. Ми навіть намагались самі зробити тут освітлення, звертались до, як то кажуть, працівників, хто обслуговує ліфтові кабіни, вони кажуть, світло є, ну все добре. Ця стінка, вона продовжує відходити за того, що йде усадка будівлі. ЖЕК приходив, приходили мастера, просто замастили цю тріщину, але Вона знову з'являється, тому що це вже аварійна ситуація. Хотілося б, щоб в під'їздах дійсно змінили лампи на освітлювальні прилади з датчиком руху. Це стиль хай-тек, який самі мешканці зробили собі козирьок, тому що при виході або заході в під'їзд, коли йде дощ, все лється на голову. Вхід в під'їзд, дивіться стан. Якщо мешканці зберуть гроші, вони це зроблять самі. Але чому вони повинні збирати гроші? Для того, щоб це відремонтувати. Де гроші з утримання будинку? Постійно йде залиття криші, постійно це йде вода йде у під'їзд, підмиває стіни, і у нас постійно вода уходить вниз, йде усунення. В деяких під'їздах є навіть обвали, які йдуть у підвал, які ми самі намагаємося залатати, щось зробити, якось укріпити.
Колись в кращі часи привозили і землю, тут можна було розкидати, щось посадити, ну, щоб щось росло. Зараз уже землю давно не привозили. Ми за свій рахунок купляємо там щось, ну, за свої кошти. Купляємо, щось там розсипаємо, де там ми щось садимо. А так загалом це вже давно не робимо.
Да, останнє, що робив ЖЕК, це дякувати Богу. Вони завезли пісок на дитячий майданчик, двірники розкидали, розрівняли і хоч якось облаштували дитячий майданчик. Більше все.
Ми звертаємось до Оболонської районної адміністрації та Київської міської державної адміністрації, аби ви звернули увагу на проблему мешканців та почали сприяти їм у вирішенні. Якщо у вашому дворі такі самі проблеми, долучайтесь до наших спільнот небайдужих мешканців Оболонського району, надсилайте фото, пишіть адресу, і ми разом будемо з вами вирішувати ці проблеми.